У нас було не то, що чудове, а причудове Євангеліє, де Господь говорить дуже такі речі, від яких залежить наше життя. Він говорить, що робіть людям, людям те, щоб ви хотіли, щоб люди зробили вам. То і в цих словах заложено майже все. Ніхто не хоче, щоб його сварили, так же? Але часто сам сварить. Ніхто не хоче, щоб десь проявлялася агресія, але сам проявляє агресію. Ніхто не хоче, щоб його обдурювали, а сам обдурює. Тобто, практично людина ніколи не хоче, щоб щось погане відбувалося в її житті, але ж умови створює іменно людина. І тому ми повинні в цих словах от задуматися і робити іменно так, як Господь нам говорить. Чи була б коли-небудь війна, якби люди робили іменно так, як Господь нам говорить цими словами? Це майже золоті слова, які проходять через кожне серце людини. Але не кожна людина може їх виконувати. Багато обставин складується, через які обставини вона не може виконувати. Не виховалася в дитинстві у світі правди і істини. Може, десь хвороба, яка заважає і проявляється зовсім другий стан. Тобто багато речей, які є об'єктивними і не дають до кінця людині жити у християнському світі. Але все рівно, як би там що не складувалось, ми повинні прагнути завжди до ідеалу. Якщо ми будемо прагнути до цього ідеалу, то ми будемо мінятися. А якщо ми тільки будемо говорити, то ми ніколи нічого в житті не поміняємо. Слідуючі слова говорив Господь, що добре любить того, хто вас любить. А попробуйте любити того, хто вас ненавидить, гонить, проклинає. От попробуйте цього любити. А, але ж Господь говорить, любіть ворогів ваших. Тобто ми повинні перейти на другий рівень життя нашого. Ми повинні вийти із старозавітнього світу і перейти в новозавітній світ. Бо старозавітній там було око за око, зуб за зуб. Але ж ми сьогодні живемо, що повинні любити ворогів наших.
А можна любити всіх, кроме ворогів. Бо попробуй тих ворогів любити, як тяжко це зробити. Слідуючі слова були в Євангелії сказані, що коли ви позичаєте гроші комусь, то не чекайте, щоб вони вам віддали. Бо язичники теж так робили, позичали, а потім чекали, що їм ту ж саму повернуть суму. Але сьогодні ми дійшли до того, що не тільки чекаємо, щоб ту суму повернули, а ще й проценти, щоб дали на ту суму. Господь засуджує взагалі ці речі за проценти. Лихварство, він говорить, що це великий гріх. А чи люди дивляться на цей гріх? Подивіться, банки, на чому вони жирують, якраз на цьому лихварстві. І серед них багато юдеїв, багато юдеїв, які якраз закон цей нам і принесли. Але ж вони не дивляться на те, що закон гласить, щоб вони не устанавлювали ці відсотки на ці позики. Тобто ми опять знаходимося не то, що в старозавітньому часі, а в часі безбожництва. А ми перейти повинні опять же в новозавітній час. І від цього залежить, як ми будемо в подальшому жити. Чи буде в нас милосердя, чи буде в нас доброта, чи буде в нас любов, чи ми сіятимемо постійно після себе ненависть і зло. Тому, якщо ми будемо слухати слова і хоч трішечки виконувати їх, то ми змінимо ситуацію у родинах, ну, в першу чергу в собі змінимо ситуацію, а потім уже в родинах, а потім і в державі. Але як подивишся кругом, усі християни, кого не спитаєш, християнин. А на самому ділі, якщо подивишся вглуб серця, то там християнством не то, що навіть й запаху немає того християнства. Чому так відбувається? Бо не виховуємося в християнстві. Не виховуємося. Бо християнство говорить за одні речі, а ми хочемо мати другі речі. І від того страждаємо. Тільки від того страждаємо. І тому нам треба змінити наше відношення до самих себе. Якщо ми тільки поміняємо себе, як Серафим Саровський казав, що зміни себе самого і навколо тебе світ зміниться.
Мудрі слова святого Серафима. Але ж опять можу всіх поміняти, кроме себе. Бо поміняти другого набагато легше, чим міняти самого себе. Бо до самого себе претензії ставити дуже важко, а до другого легше. І до себе требування ставить важко, а до другого легко. Від другого можу потребувати все, тільки не від себе. Бо себе ж жалко, не хочеться ж себе обідать. Так же ж? Тому кожна людина повинна розуміти, що в першу чергу, чим потребувати від когось, потребуй від себе. Особливо це касається чоловіків, бо в Євангелії сказано, що чоловік молиться Богу, а жінка молиться своєму чоловікові. Ви вдумайтеся в ці слова, що жінка молилася б своєму чоловіку, і це він повинен уподібнитися Богу, так же ж? Коли можна молитися чоловіку? Коли він подібний до Бога. Якщо він не подібний до нього, то як можна йому молитися? Як у ньому немає правди, немає істини, він ісповідує гріховну природу, то що ж ти будеш молитися цій гріховній природі? Зрозуміло, що ні. І от чоловіча жертовність, вона розположує жінку до того, щоб вона його обожнювала, щоб вона молилася до нього, щоб вона хотіла, щоб він був біля неї. І це ж дуже важливо, це ж дуже важливо, щоб чоловік зрозумів це і уподібнився до Христа. Бо кульмінація Христа була в чому? В його жертовності за людей. Він віддає себе за людей. Так і чоловіка він повинен віддати за свою родину, віддати себе за свою батьківщину. Тобто він повинен бути весь час готовий до жертовності, до найвищої жертовності, вплоть до того, що віддасть своє життя за своїх дітей, за свою дружину і за свою батьківщину. От коли це буде в кожному чоловікові, тоді й родини будуть кріпкі, тоді і дружини будуть триматися таких чоловіків. Я колись задавав питання одному богослову, чому так багато розводів? Чому люди розводяться? Чому люди шукають щось другого, а не тримаються цього? І він мені сказав такі речі, дуже прості, але дуже глибокі. Він каже, кожна жінка народилася із душою християнки.
І поки вона не бачить в своєму чоловікові Христа, то вона прагне, щоб побачити в другому чоловікові. Тому як хочете, щоб дружина дивилась тільки в вашу сторону, то станьте Христом. Станьте тим, кому б жінка хотіла поклонятися. І вона буде вам служити вірно, поклонятися і боготворити. Хай Бог дає вам мудрість, дає силу, от, дає натхнення до богопізнання і жить в цьому. Амінь.